Рукодільниць ветеранської організації небагато, проте за 2 тижні перших 16 шкарпеток для бійців АТО вже зв'язали і відправили за призначенням.
Дівчата такі різні є. Є і ті, що працювали в школах, є ті, що працювали на ДСК, ті, що працювали навіть от в медсанчастині.
Сьогодні їх об'єднує спільна мета.
Напевно, якесь почуття відповідальності за тих дітей.
Радіють підтримці небайдужих мешканців міста і навіть району.
Коли почули люди, що ми таким займаємося, кажуть, добра справа. От, і ми тоді почали нам носити і світера, і нитки, хто що має. От, ну, такі от багато є вдома, що не носиш уже, а воно ще годиться. Ми поримо і нитки, клубочки мотаємо і в'яжемо.
Вдячні жінки міській очільниці Роксолані Джурі за постійну підтримку ініціатив ветеранської організації.
Вона дуже допомагає, вона виділила нам фонди з міської ради, і ми маємо вже з чим піти. От старша людина не має, там вже ми можемо купити щось, віднести, провідати людину, похорон, піти на похорон, організувати. Вже ми маємо вже якусь копійку, і вона дуже добре відноситься, вона інтересується роботою.
Бідкаються лише, що приміщення мале та й робочих рук бракує, а тому дуже просять усіх бурштинців, які вміють в'язати незалежно від віку, приходити до них і долучатися до доброї справи, бо у цю холодну пору року бійцям на передовій так потрібні теплі шкарпетки, і вони сподіваються на нашу з вами допомогу.